Здорово, ми йдемо бавить на спідран. Це вже третя попытка просто.
Ну, як тупо. Ну, тільки фігації потратили.
Не заходи. Ну все, кілер. А що під кілер упав?
Ем, ну, якісь баги.
Все, ми йдемо.
Все, золотий слиток ми продаємо.
О!
Ем,
Кілер умер.
ем, ну, як уже і там. Для нього полезно. Так що давай, це ж це ж то. Іди, іди.
Та що ти на моє крісло сів? А слиток не є? Ну ладно.
Нічого.
Сколько угля?
Що?
Сколько угля в тебе?
Шість. Просто не стаємо.
А на магазин уже. Ой, магазин. То не би фейковий бак.
Можемо один-два стати і все. Чи в комуні просто купити уголь. О! Все. Пока. А, може просто.
Ну тепер у нас є ревік, хоча б можемо виграти.
Ти змінку купив?
А я без міни.
Поділюсь, поділюсь.
Та ні, ти біжи. Я ти ще буду там підстраховувати з револьвера.
Ок.
Ти просто біжи, активируй мост і просто знаєш ту, ту штуку, що під мостом? Ба, палку ту ту.
Я знаю, ну давай чесно.
Я чесно, у нас ревик із сімдесят два патронами, як би Теслу б'ємо.
А Тесла не заспавниться, бо ми її собирати не будемо.
Ну я на ковбою ні, лучше не хочу ризикувати опять. Опять вмирати ні. О, там ковбой б'ється зомбі.
Там чисті він народ. Нам не мір.
Хе-хе, хотів у нас попасти.
Но вони не будуть. Ось як це буде.
Купуємо в комуні.
Його можемо купити, але не тепер.
Там дом заспавнився в комуні. Там частина дому комуни в домі. Ну, тепер ми будемо заправлятися не вночі. Шериф.
Так хочеться стати на новий шериф.
І старий.
Та є раз. О, ковбой.
Нати вам лопату, що пробиває ростовий метал.
Да.
Все, міняємо. Йдемо далі.
Масло тринки.
Три минути ми вже першу комуну пішли.
Я за другий. Зараз буде магмова лошадь.
Є? А, я точно. А вроді на дванадцять стане.
На п'ятнадцять. То й у мерці.
<laughs> Там часто буває. Ні, нема. Печаль. Вона нам не їде. Так. Зараз буде шість часу.
Це же форт.
шість часу. Я щось случаю буде.
У нас буде сім часу. сім часу.
Зараз буде сім часу. Е, сім часу. <laughs>
Ну що там, купуємо тепер уголь.
Давай. сім часу.
Там.
Давай, давай, тормози.
Быстро. Так, шість на дом заліз. Так, купуйся.
Ще чотири угля є. Ти не заправляй, бо я там поклав. Їдь.
Що?
Ідемо далі.
п'ять минут двадцять секунд пройшло.
Чотири.
І чо?
Хух, ну вроді нормально йдемо.
Ну, звісно, так як того разу.
<laughs>
Ночь і тюрма. Ой, надіюсь, не того разу, як того.
Ми ночі вмерли.
У нас хоча б тепер є ревик, хоч якась защита.
Ну йо. Йо, і топливо. То не така файна була защита, та ми всі прибрали. А тепер ми файна защита. Ще плюс ревик є.
Йо.
Та і ми настаємо на мертвих.
Тебе три зміни, ти добіжиш.
Йо. Сто процентів.
Випивай зразу три.
Сразу, просто сходу.
А ми стаємо прямо у середині комуну, чи ту при останню, чи там мало май збоку.
То може ми так быстро так шив і все.
Ні, ну давай все ж таки сідеш у палку, вать, втікнеш, не знаю. Ну, то реально дуже ризиково. У нас то не то нема такої, типу, передньої защити. Не хочеться вмирати.
Ну я.
Ти знаєш, як то робити?
Я не знаю на палку, так давай ти лучше на палку. Якщо ні, то ти перечекаєш в поїзді.
Тобто, попробуй.
А, чого валам боїться чотири?
Йо, блін. Он би, он би стоїв тисячу клікати.
Откуда п'ятдесят коштів?
О, це вже наш рекорд вроде. За сім минут тридцять комун, третя комуна.
Сім. Так. О, комуна ще одна. О, яка комуна? Ем, метр.
Мер. Чим чисто якийсь, не знаю, шериф залізає на поїзд і бачить.
<laughs> Ти щось не стараєшся туди.
Якщо ми з третьої попытки не виходить, не робимо.
У мене вже аплікації нема.
А в мене вже надоїло постійно водити. У мене вже просто перс спотів.
Давай я положу маму.
Ні, я потерплю. Ще п'ять комун.
Чотири час.
Ще п'ять комун потерплю. Главное, главное у концовці не зафейлити.
П'ять час. Йо. П'ять. Шість. Ой, яке шість.
<laughs> Геній.
Де, де?
Геній.
Я, я шість, бляха муха.
За першу ніч ми пройшли, е, можна сказати, сорок кілометрів. Жорстко, жорстко.
Ну йо, для секретної заданки це взагалі імба. Секрет?
Лошадь.
Я про секретну заданку, якщо що ен ел о. Вона ще робота, яку не знаю. Тож дивіться.
Вона лопа работає просто без е, тої тарілки.
Ну я можу, вона ще робота.
Стаємо на магазин угля.
У мене ще є чотири.
Ну, в принципі, може хватить.
Ну йо.
Комуну заправляємось.
Пом.
Давай.
Давай. Давай. У мене один уголь.
Може хватить, може ні, не знаю.
І це все.
Давай тепер, якщо буде магазин, е, фейковий банк достанемо.
Ну я або генерал.
А то нам було таке. О, там уголь. Ай, вже пофіг.
Та сонце.
Ой, а у нас кірки нема.
Лето, солнце, жара. Лето, солнце, жара. Опять уголь. <laughs> Дайте на магазин, ру, магазин угля, можеш казати.
А, кстати, реально що це за магазин? Ми його в комуні не виділи.
Ну я.
О, ти можеш попасти уголь, стайме.
Де?
Туй.
Ти лар бандит.
Який лагер бандитів? Туй все.
А, точно.
Стайме, а ми вже проїхали.
Пофіг туди.
Стайме далі.
А тепер нічого не пропускаємо.
Дивимося на кожний дом. Все це обично.
Ось чому нічого інтересного. десять минут вже йде.
Що, а, блін. Ой, ми.
Дайте нам магазин угля, можеш казати.
Чого ми не взяли кірку?
Це зараз може бути фейл.
Йо-йо.
Ну, хоча б п'ятдесят і кому, ще три комунні. Може даже хватить.
Ні.
Ковбой. <laughs> Один упав вообще був. А, это ви що? А як вони через це прострілили?
Не можеш не вилиці вот туй. Оце ця балка. Там прям тобі.
Йо. Ну, дайте магазин оружие. Ой, мене оружие.
<laughs> Казав газово оружие на тобі.
Магазин угля дайте, поже.
Ну окей, зараз до мене каже. Єдинорог!
Та пофіг.
<laughs> Купіть єдинорога, поставте лайк.
Йо.
Просто ми єдинорога проїхали. Фух, бляха-муха. Коли нам він не є, коли ми опо...
п'ятдесят два кілометри.
Коли не є, у дв... Два єдинорога в одному місці в мене це попало. А коли нам його є, щоб зробити зеленку ен ел о, ні, нова года не буде, ми тобі не дамо. Три катки зібрали, не знайшли. От йо.
Мінерал, ставимо. Быстро. На екстримчикові. Быстренько, быстренько. Давай ти лутай, я до тебе під'їду.
Десь там буде уголь.
Ну аж ні, то ж.
Я, я, я уголь, я уголь. Чи ні, а ні, не уголь, якщо зомбі спаме. Фонарь.
Быстрее бери все, віровку, все, що палиться. І стулить.
Туй.
Все, йди.
Це не є.
У мене руки спотіли. Кулько.
Палю все, що є.
Давай.
Возможно, в принципі, нам може хватити.
Ой, мені зомбі.
В принципі, нам може хватити.
Угу. Доктор.
У тебе ще один уголь.
Ні. Нуль.
Ну, якщо б був магазин угля, все б було нормально.
Ну я хоч один би уголь був би. Клади на стоп, щоб мало у нас много времени було. Ми, коротше, це включимо, коли має так, на до комуни дійдемо.
Йо.
Ну, вроді дійшли.
Ну, йо, осталося дві комуни.
Ну, тут.
тринадцять минут.
Де?
Включимося, коротше, коли вже буде передостаннє лучше.
Ага.
Все, є. Давай.
Що хотів? Що за мотанина?
Не мотим.
Робимо спідран по Майнкрафту.
Той уголь.
Я, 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 є. У мене один уголь. Там би ще один вампір би. Туди. Як уголь я один є.
Там заліжа.
Вон. Ай, ай, ай. А, там вампір для тебе.
Все, погнали.
Просто йдемо.
Ай, та...
Їдь. Це що?
Ма тут один уголь.
Йо, был.
<laughs> А у нас чотирнадцять минут.
А ми даже не знаємо.
Робимо ще другу міні-часть.
Йо, давай.
Коротше, ми, ми робимо другу часть, всім пока. Е, е.